Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні я на роботі, пішла в альтанку, збоку граються діти, але щось зараз швиденько відзніму, тому що робочі дні <laughs> переважають над вихідними, а вихідні закрутки, якісь стірки, уборки, так як всіх, так як всіх нас. Ось, але через додаткову роботу вихідних стало в половину менше. Отже, дов'язала я шкарпеточки, вони вийшли на розмір десь тридцять шість тридцять сім, тому що вузенько тут. Вузенько, по майстер-класу одне, в мене щільність зовсім інша, тому вони в мене вийшли маленькі. По майстер-класу, мабуть, тридцять дев'ятий розмір, але щільність в'язання в мене тугенька. Ось, п'ятдесят чотири грамчики заважили, тридцять шість тридцять сім розмір, буду шукати, куди їх оприділити і кому їх подарувати. Ось, також дов'язала я ведмежатко, ось таке гарнюня вийшло. З ручок зробила ніжки, тому що зрозуміла, що коричневої нитки в мене занадто мало. І щось, щось таке наваяла, не знаю, без майстер-класу, просто в'язала, в'язала, прикладала, думала, підійшло та й, та й добре. Вушка розпустила, тому що не вистачало, щоб закрити голову. Там ті вушка розпустила, ними закрила голову і з одного вушка вив'язала два. І так зліпила <laughs> таке чудове, гарненьке ведмежатко. Ось, так що ще така готова робота в мене є. І замовили мені <laughs> рюкзак, такий, як в мене, але, звичайно ж, такий, як в мене, я зв'язати не можу, тому що таке, як в мене, є тільки в мене. Це подароване, тому повтору не буде. В'яжу інший, докупила ще моток ниток, в'яжу інший, але основою тепер беру товстеньку нитку, ось цю світлу, а візерунок буде вив'язуватися темною ниткою. І що я вам хочу сказати, сто п'ятсот разів я вже його розпускала, він мені не йде, просто він мені не йде. Зараз на ось такому етапі Не знаю, не йде. З'єднувати ряди, як бачите, Оля в'язальні бесіди мене навчила гарно. Акуратно, зовсім ніякого з'єднання не видно. Буду в'язати, вставлю фото, на якому етапі було, що я розпустила. Зрозуміла, що мені ниток все-таки не вистачить. Якщо я почну ще докупляти нитки, то я не впруся взагалі ні в яку, ні в які гроші. Тому нема можливості докупати. Зараз нічого, ніяких ниток, нічого. Треба ліпити з того, що є. Ну, як ліпити? Та в'язати, чого ж ліпити? Нитки хороші. Але прийшли нитки ще тонші, ніж були на мій рюкзак. І різниця в нитках ось така. Вона просто катастрофічна різниця. І це збиває, тому що рюкзак викручує через різну товщину ниток, її ні в дві брати, ні в одну в'язати, одним словом. Трохи, трохи, трохи так мені не йде той рюкзак, але піде, куди дінеться. Ось, ось такі справи на даний момент. Зараз свята, День прапора, День Незалежності. Це для мене поки що дуже важкі свята, тому що Назарко загинув, хлопці воюють, і, і Алінчин чоловік, мій зять, і мій чоловік, і вони далеко, і тої незалежності немає, і стільки народу гине, і ці постійні хвилювання. Я не знаю. Це важка для мене тема, тому е, настрій відповідний. Ось, е, буду поки що е, мучити той рюкзак, я хочу його дов'язати і віддати людині. Людина чекає, мені потрібні кошти, людина готова платити, а, а я ніяк не можу зв'язати, знаєте, отак воно часом виходить. Ось, але нічого, я його дов'яжу, віддам і буду щось спробувати розпускати, напевно, той сведрик, який збігся. Подивлюся, що з тої ниточки можна зробити. На шкарпеточки її давати я не буду, тому що вона сідає і, сен-, і звалюється, тому сенсу в таких шкарпеточках я теж не бачу. Ніхто не буде вручну прати шкарпеточки. Ось, тому нема сенсу тратити час ще на вив'язування шкарпеточок з такої нитки, яка просто після першого прання зваляється. Буду бачити, буду бачити, буду думати, ще на цю тему не думаю, поки що немає на це часу. Ось, е, такі в мене справи. Дякую вам за перегляд. Відео супер-мега коротеньке, але вже яке є. Е, поки що по-іншому не виходить. Я вам дякую, що ви зі мною. Всім до зустрічі, бувайте. Па-па-па-па.